Всіх вітаю на каналі Androider. В цьому відео я зібрав добірку питань, які частіше всього зустрічаються на співбесідах на позицію Junior. Але якщо ви претендуєте на рівень вище, то ці питання є базовими, на які ви маєте знати відповіді. Формат відео – це питання-відповіді. У вас буде час на відповідь, або ви можете поставити на паузу. Я рекомендую відповідати вголос та вести нотатки. Це дуже допомагає запам'ятовуванню правильних відповідей та допоможе відчувати себе впевненим на реальній співбесіді. Деякі питання не розкриті повністю, і на них потрібно буде знати відповідь більш детально. В описі до цього відео будуть матеріали до більшості питань. Перед початком я попрошу вас підписатись на канал. Кожна реакція і кожен коментар допоможе в розвитку каналу. Назвіть модифікатори доступу в Kotlin. Private – доступність методу або поля всередині класу. Public – доступність всюди. Protected – доступний в класі та його спадкоємцях. Internal – доступний всередині одного модуля. Для чого необхідні методи hashCode та equals? Equals порівнює два об'єкти на ідентичність полів. HashCode повертає хеш-код об'єкта, заснований на його полях. Опишіть ієрархію колекцій в Kotlin. У Kotlin колекції поділяються на змінні та незмінні колекції. Змінні колекції мають методи додавання, зміни та видалення елементів. Незмінні мають методи для читання та забезпечують операції для доступу до елементів колекції. На самій вершині ієрархії інтерфейс Iterable, який визначає функції ітераторів для перебору колекцій. Основним інтерфейсом, який дозволяє працювати з колекціями, є Kotlin Collection. Інтерфейс розширюється іншими інтерфейсами, які представляють незмінні колекції List. List представляє собою звичайний список, та Set, який представляє невпорядковану колекцію елементів, що не допускає дублювання елементів. В свою чергу необхідно зазначити, що окремо стоїть інтерфейс Map. Він хоч і не розширює Collection, та виконує ту ж саму функцію зберігання даних. Як реалізовано зберігання даних в hashMap? Спочатку відбувається вирахування хеш-коду ключа, потім відбувається визначення індексу в масиві. Якщо це новий ключ, відбувається вставка елементу. Якщо ключ вже існує, відбувається пошук елементу. Коли два різні ключі мають однаковий хеш-код, то відбувається колізія. Вони зберігаються в одному і тому ж індексі масиву у вигляді зв'язаного списку або іншої структури в залежності від реалізації. Що таке колізія і як вирішується колізія в hashMap?
Колізія в hashMap – це ситуація, коли два різні ключі мають однакові хеш-коди. Тобто вони додаються в один і той же індекс в хеш-таблиці. Вирішення колізій в hashMap використовуються різні методи, найпоширенішим з яким є метод ланцюжків. При методі ланцюжків кожна комірка хеш-таблиці – це список значень. При виникненні колізії нове значення просто додається до списку у ту ж саму комірку таблиць. Назвіть різницю між set та list. Set не зберігає дублікати. Set не дає можливості звернутися до елементів по індексам. Елементи в list зберігаються в порядку додавання. В set, в свою чергу, порядок може бути різним, в залежності від реалізації. В set швидше працюють методи remove і contains. Що таке data-класи? Це клас даних, наприклад, Animal, Item, Car. Особливості data-класу. Одразу перевизначені методи equals, hashCode, toString та copy. Перевизначено оператор компонент. Від data-класів не можна успадковуватись. Первинний конструктор не може бути порожнім. Що таке sealed класи? У Kotlin sealed класи – це спеціальний тип класу, який обмежує набір можливих підкласів. Це корисно, коли потрібно представити строго визначену ієрархію класів, де всі можливі підкласи відомі заздалегідь. Sealed класи дозволяють більш безпечну і гнучку роботу з класами в умовах, де відомо, що існує обмежена кількість варіантів. Особливості. Обмежена ієрархія підкласів. Підкласи sealed класу можуть бути оголошені тільки в тому ж самому файлі, що і сам sealed клас. Це дозволяє компілятору знати всі можливі підкласи під час компіляції. Використання в when виразах. При використанні sealed класу з when виразом немає необхідності додавати обробку в випадках за замовчуванням, оскільки компілятор знає всі можливі підкласи і може гарантувати, що всі вони були розглянуті. Що таке inner class? Inner class – це внутрішній клас, який має доступ до членів зовнішнього класу. На відміну від звичайних вкладених класів, які за замовченням є статичними і не мають доступів до членів зовнішнього класу, внутрішні класи зберігають посилання на екземпляр зовнішнього класу, що дозволяє їм взаємодіяти з ним. Для чого використовуються apply, let, run, also?
Apply використовується для конфігурації об'єкта. Вона виконує блок коду на об'єкті і повертає цей об'єкт. Контекстом є сам об'єкт. Let виконує блок коду на об'єкті і повертає результат виконання цього блоку. Об'єкт доступний через параметр, зазвичай це it. Run схожий на apply, але повертає результат виконання блоку коду. Використовується для виконання коду на об'єкті і отримання результату. Контекстом є сам об'єкт. Also схожий на apply, але використовує параметр замість контексту this. Повертає оригінальний об'єкт. Перерахуйте основні компоненти Android. Активності, сервіси, бродкаст-ресівери, контент-провайдери. Які ви знаєте види сервісів? Foreground сервіс. Сервіс, що виконує дію, стан якого важливий для користувача, наприклад, завантаження файлу або відтворення музики. Такий сервіс повинен відображати повідомлення у системній шторці. Система вважає такий сервіс приблизно настільки ж важливим для користувача, як і поточна діяльність, і завершить його тільки в крайньому випадку. Background сервіс – сервіс, що виконує дію, стан якого не цікавить користувача. Такі сервіси можуть бути завершені при нестачі пам'яті з більшою ймовірністю. Починаючи з восьмої версії Android, система серйозно обмежує використання фонових сервісів, примусово завершаючи їх через кілька хвилин після того, як користувач виходить із програми. Bound сервіс – сервіс, що обробляє binder підключення. Такі сервіси надають якусь функціональність для інших програм або системи. У цьому випадку система може автоматично запускати сервіс при підключенні до нього клієнтів та зупиняти його при їх вимиканні. Intent сервіс є спеціальним типом сервісу, який обробляє асинхронні запити у черзі. Він автоматично зупиняється після завершення обробки всіх запитів. Цей сервіс створює окремий робочий потік для обробки запитів, що спрощує виконання фонових завдань. Який життєвий цикл сервісів? OnCreate, OnStartCommand, OnDestroy. Назвіть життєвий цикл активності.
OnCreate викликається при першому створенні активності. Тут ініціалізуються компоненти UI, налаштовуються ресурси та зберігається стан. OnStart викликається, коли активність стає видимою для користувача, але ще не є інтерактивною, тобто в фокусі. OnResume викликається, коли активність починає взаємодіяти з користувачем, активна та на передньому плані. OnPause викликається, коли активність втрачає фокус, але ще видима. OnStop викликається, коли активність більше не видима для користувача. OnRestart викликається після OnStop перед OnStart, коли активність знову стає видимою для користувача. OnDestroy викликається перед знищенням активності. Назовіть життєвий цикл фрагмента. OnAttach викликається, коли фрагмент прикріплюється до активності. OnCreate викликається при створенні фрагмента. OnCreateView викликається для створення та налаштування інтерфейсу користувача фрагменту. Повертає View для відображення фрагменту. OnViewCreated викликається одразу після OnCreateView. Використовується для додаткових налаштувань UI після створення View. OnActivityCreated використовується для налаштування фрагменту, пов'язаного з активністю. Далі йдуть ті ж самі методи, що й у активності: OnStart, OnResume, OnPause, OnStop. OnDestroyView викликається перед тим, як view фрагменту буде знищено. OnDestroy викликається перед знищенням фрагменту. OnDetach викликається, коли фрагмент від'єднується від активності. Як передавати параметри до фрагменту? За допомогою bundle та методу setArguments. Яка різниця між Serializable та Parcelable? Serializable – це стандартний інтерфейс Java, який використовується для серіалізації об'єктів у потік байтів. В свою чергу, Parcelable – це інтерфейс Android, спеціально розроблений для високопродуктивної серіалізації об'єктів. Що таке Broadcast Receiver?
Broadcast receiver у Android – це компонент, який дозволяє вашому додатку отримувати повідомлення від інших додатків або самої системи. Бродкасти можуть бути про події системи, наприклад, про заряд батареї, стан мережі або завершення завантаження файлу. Також ви можете використовувати бродкасти для комунікації між компонентами вашого додатку. Для чого потрібні контент-провайдери? Контент-провайдер в Android призначений для надання доступу до структурованих даних між додатками. Це стандартний механізм для обміну даними між різними додатками або різними частинами одного додатку. Контент-провайдери дозволяють безпечно і уніфіковано обробляти дані, такі як контакти, фотографії, відео, аудіо та інші. Що таке suspend функції? Suspend функція в Kotlin є частиною корутин і використовується для асинхронного програмування. Це функція, яка може бути призупинена та відновлена без блокування потоку, в якому вона виконується. Це дозволяє виконувати довготривалі операції, наприклад, мережеві запити або роботу з базою даних, без блокування основного потоку. Яким чином забезпечується можливість припинення виконання suspend функцій? Під капотом suspend використовують програмування з колбеками та state-машину. Що являє собою coroutine context? Coroutine context – це декілька компонентів корутин, а саме Job, Dispatcher, Coroutine Name, Coroutine Exception Handler. Які бувають dispatchers? Main виконує корутини на головному потоці. IO виконує корутини в пулі потоків, оптимізованих для операцій вводу-виводу. Default виконує корутини в пулі потоків, оптимізованих для обчислення задач. Unconfined виконує корутини в потоці, з якого вони були запущені. В чому схожість і різниця методів Launch та Async?
Обидва методи використовуються для запуску корутин. Обидва методи приймають coroutine context як параметр для визначення середовища виконання корутини. Launch повертає об'єкт Job, який представляє корутину і дозволяє керувати її життєвим циклом. Async повертає об'єкт Deferred, який є підкласом Job і дозволяє отримати результат виконання корутини через метод await. Чиста архітектура та її принципи. Чиста архітектура – це підхід до проєктування програмного забезпечення, який спрямований на створення систем, що легко тестуються, підтримуються та масштабуються. Основні принципи розділення системи або додатку на слої Data, Domain, Presentation. В свою чергу в домен слої вписана бізнес-логіка, та він є самим незалежним від інших слоїв. Data описує роботу з даними, інтернет, бази даних та інше. Presentation – зображення даних та взаємодія з користувачем. Якщо домен самий незалежний від інших слоїв, то як відбувається взаємодія з Data? В даному випадку використовується принцип інверсії залежностей. В домен знаходиться інтерфейс репозиторія, з яким взаємодіють use cases, а реалізація репозиторію знаходиться в Data. Перерахуйте основні принципи SOLID. Відповіді надано дуже коротко. Скоріш за все, на співбесіді вас попросять розповісти детальніше про кожен з цих принципів. Принцип єдиної відповідальності, принцип відкритості-закритості, принцип підстановки Барбари Лісков, принцип інтерфейсів, принцип інверсії залежностей. Що таке Model View паттерни? Різниця між MVP та MVVM. MV-паттерни є шаблонами проектування, які допомагають розділити компоненти користувацького інтерфейсу та бізнес-логіку програми для полегшення управління кодом, його тестування та підтримки. MVP. У презентера двостороннє спілкування з View. View повідомляє про події, а презентер через інтерфейс говорить View, що необхідно зробити. MVVM. View Model не зберігає посилання на View. View, в свою чергу, повідомляє View Model про події та підписується на зміни через LiveData або Flow та реагує на зміни. Розкажіть про MVI.
MVI – це архітектурний підхід, який спрямований на управління станом додатка та взаємодію з користувачем шляхом чіткого визначення потоку даних із централізованим керуванням станом. Зміни в моделі відбуваються тільки через висновки, інтенти, і не можуть бути змінені напряму з інших частин системи. View реагує на події користувача і відправляє відповідні інтенти для зміни стану програми. Інтенти генеруються користувачем через взаємодію з відображенням, наприклад, натискання кнопок або введення тексту. Сподіваюсь, цей матеріал був корисним для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та підписуйтесь на телеграм-канал в описі. Дякую за увагу і всім успіхів в пошуках нової роботи.